От одразу видно, хто вирішив працювати на всі гроші. Не встигла очі відкрити, вже вся в роботі.
Та я ж нічого такого не роблю. Просто поки клієнтів нема, вирішила.
Ой, ти знаєш, ти оце кинь. Воно ж в ліс не втече. А от кавусіка випити, коли тут буде повно людей, ми вже точно не зможемо.
А можна?
Треба. Ну що там? Ти вже тут освоїлась?
Навіть більше.
Ого! Ану, ану, колись. Ти почала з кимось зустрічатись? Хто він?
Ну, не те, щоб зустрічатись. У мене були відносини 3 роки, і ми розійшлись. Я тільки зараз зрозуміла, що я його не кохала. І тут.
Хороших я маю робітниць. Не дай їм роботи, дай усі цукерки для клієнтів з'їсти. От і поговорили. Добре, давай потім, бо ще попаде нам.